Друзі, приїхали на поле з дисками Генерал. Тут соняшник був непоганий. І відносно величенька палка соняшника. Зелена причому. Вона гірше перебивається. Так що зараз покажемо, як це відбувається. Візьме Генерал дані палки чи не візьме. Подивимося. Ось дивіться, які стовбура. Та, тут дивіться, що. Соняшник був непоганий. 25 сипав. Ну, паличка, ви самі бачите, непогана також. Отже, починаємо працювати. Там, до речі, він бігає каток подрібнювач. Порівняємо, <laughs> що краще, що краще. Чи краще за один прохід зробити тут пух і тоді, можливо, буде посіяти будь-якою сівалкою. Чи, я не знаю, робити отакі маніпуляції. Питань немає, якщо сівалка гарна у вас є, то після рублячого катка можна сміло сіяти. Зараз будемо демонструвати. Подивимось, на що здатний Генерал. Тож ставте подобання, підписуйтесь вперед. Ну що, робимо другий прохід. Нічого не крутили, не мутили. Без зайвих налаштувань. Зараз вийдемо, покажемо вам перший прохід. Так, звісно ж, працюємо на автопілоті від Sprayforce. Обалденна штука, швидкість 15 км на годину. Руля крутити не потрібно. 10 гектарів на розслабоні зараз зробимо і поїдемо додому. Так. Трошки покажу вам, потратимо свій час. Хоча дуже багато його й немає, але вам все покажемо. Так, це якийсь мутант, соняшник, не знаю, походу пошкоджений був. Ну, отак виходить. Оце перший прохід, оце другий. Я думаю, наглядно видно, що отаку палку, дивіться. Отаку палку він рубає просто. Не то, що рубає, він її на той світ ховає. Так що якось так, дивіться. Ну, це не порубане. Ну, а в цілому робить апарат глибоченько. Закинемо каміння.
Ось, отаку палку він рубає і робить прекрасний обробіток із першого разу. Без того всього рубання, бігання і паління солярки. Оце картина. Заходь, оце реально, заходь і сій. Ось дивіться, що зробило з корінням. Супер. Працюємо далі. Тож, мабуть, завтра сівалочка заїде та поїде, посіє нам озиму пшеницю. Друзі, я чесно просто в шоці. Дивіться, як працює апарат, ось яка товстенна палка. Зелена причому. І рубає він її просто в пух і прах. Дивіться, щоб не казали, що тоненька чи ні, слабенька палка, чи яка там. Ось товста, годна палка, товстенна, вон корінь який потужний. І отакий от фон. Я надіюсь, видно, камера передає. І отаке в нас виходить. Да-да, і це не Лемкін Рубін. Чесно, я вражений. Працюємо далі. Ще пару гектарів залишається. Ну, робота даного апарата вражає. Я ж кажу, хай це буде реклама, хлопцям тільки плюс. В принципі, від мене точно нічого не убуде. Ніхто мені там мільйони не платить за рекламу, просто хлопці привезли попрацювати даний апарат в господарство, щоб продемонструвати дійсно його роботу. Ми показуємо, а рішення приймати вам, купляти чи не купляти, це вже інше питання. Ці питання не до мене. Я просто показую вам роботу того чи іншого апарата. Зробив він уже під 200 гектарів. По робочих органах все нормально. А ну там де наші диски гостренькі. Ми їм тут дамо прочуханки на піску. Вон бачите, як воно рубає, яким принципом. За рахунок оцього диска перерубує дуже шикарно. От. По глибині теж вони йдуть непогано. Там плюс-мінус десяточку повинні йти. Ну нехай не 10, ну нехай 7 сантиметрів, і це дуже добре для лущильника. Та хоча лізе він, дай Боже. Волога є.
Так що так. Немає слів. Ну і звичайно ж, друзі, ми працюємо по навігації. Дивіться. Все крутиться, все вертиться. Ось лінія. Взяли діагональку. Отак у нас апарат веде. Безкоштовний сигнал. Компанії Sprayforce також рекомендую однозначно. На ХТЗ поставили, працює. Задоволення. Ой, плафон працює. Лайк. Тільки шумно, шумно, дуже шумно. Тут великий дизлайк. Привіт усім. Сьогодні у нас будуть жнива соняшника. Соняшник від компанії Євросем. Гібрид називається Старк. Отже, покажемо вам його перед збиранням. Отакі у нас кошики. Отакі поскручувалися. На вигляд непоганий фон. А ну пишіть, коментуйте, хто купляв і сіяв Старк 7+ від Євросема. Як він у вас виглядає? Напишіть у коментах. Краще чи гірше. Ну, у нас виглядає він отак. В принципі, фон мені подобається. Я думаю, тут 2 тони буде печено. Як завжди, у нас буде все чесно. У нас демоділянка. Тут Піонер і Євросем. Два гібрида. Обов'язково поміряємо площу, зважимо зерно кожного гібрида, розкажемо, покажемо. Без прикрас, без накруток і так далі. Без восхваляння там і співання од тому чи іншому виробнику. Сипе він там чи не сипе. Зараз все побачимо наглядно. Тож, друзі, поставте подобання, підтримайте підпискою. Хто любить таку інформацію правдиву. Ну ось кошики, дивіться, непогані. Ось бачите, листя зелене, а він уже практично готовий. Також за Старка чув, що там люди кажуть, що він що висипається зерно в нього із кошиків. Не знаю, нічого не висипається. Все на місці. Дивіться, великі, маленькі. Ну, все в порядку. Запилений.
Ну, це всередині буде пусте. Але, коротше, молотимо. І далі тоді розкажемо інформацію по врожайності, по олії також візьмемо зразок. І поділимося із вами. Тож, вам приємного перегляду. Погнали молотить нашого Старка. Ось такі у нас кошики є. На вигляд непоганий. Решетилівський район, Полтавська область. Дозбируємо. І, як завжди, міряємо площу і важимося. За кожним разом їде машина, зважується. Кожний гібрид окремо. Для того, щоб зрозуміти точну врожайність. Я не знаю, друзі, хоч вподобайку поставте за такі маніпуляції. Тут порозмивало по колії трактора. Джоні.